Давайте згадаємо тих, хто прокладає шлях до перемоги на полі бою, часто залишаючись непоміченим, але завжди залишаючись незамінним. Сьогодні ми звертаємо увагу на неоспіваних героїв – інженерні війська Збройних сил України. Це мозкові центри передової, провідна сила інженерного забезпечення. Їхня місія є подвійною – створювати перешкоди для ворога та розчищати шляхи для власних військ. Уявіть це так: вони є тими, хто встановлює мінні поля, іноді навіть дистанційно, щоб зупинити просування ворога. Вони проводять сміливу інженерну розвідку, часто використовуючи дрони, щоб нанести на карту ворожі загородження та оборонні позиції. Потрібно перетнути річку під вогнем – вони будують мости. Потрібен надійний окоп, командний пункт чи укриття – вони його споруджують. Вони також є тими сміливцями, які знешкоджують нерозірвані бомби та снаряди, знову роблячи території безпечними. Від будівництва масштабних оборонних ліній до маскування позицій, їхня робота є вирішальною для кожної окремої операції. Вони – архітектори оборони та першопрохідці наступу. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше цікавих оглядів Збройних сил.